У наш час букетики з різних трав, які продаються на базарі, не дивина. А засобами народної медицини користувались в своєму житті абсолютно всі. А навіть лікарі досить часто призначають трав'яні збори для лікування тих чи інших симптомів. А от наприкінці дев'ятнадцятого століття такі речі сприймались досить дивно, хоча класична традиційна медицина почала звертати увагу саме на трави, якими користувались сільські жителі. Підтвердження цього знайдемо у старовинних періодичних виданнях позаминулого століття. Наприклад, у часописі «Київська старовина» номер дванадцять за тисяча вісімсот дев'яносто перший рік. Автор Маркович у статті «Знахарки нового типу» описує свій досвід е, спілкування зі знахаркою. Редактори видання, вміщуючи статтю у журнал, у примітці до цієї статті зазначають, що народну медицину необхідно детально вивчати, а більшість трав, які згадані у статті, не мають жодного фармацевтичного значення. Також вказують дві рослини, які є небезпечними для людини, а саме е- чемерник чорний та піжмо звичайне. Автор розповідає, що в одному місті на базарі він зустрів продавчиню з дивним, на його думку, товаром. Різноманітні трави, корінці, сушені плоди, окремими пучечками, змішаними пучечками і так далі. На питання, на що ці трави, у відповідь почув вони від всякої хвороби. Вказавши пальцем на пучечок деревію і спитавши, від чого він, автор отримав відповідь від татару шлунку. Ну, насправді це від катару шлунку, а катар шлунку – це запалення шлунку. Далі автор вирішує познайомитись з продавчиною ближче і вивчити її знання. У передмісті, де вона проживала, він розпитав про неї сусідів і отримав багато інформації, яку згодом підтвердила і сама продавчиня. Вона з Чернігівської губернії, чоловік її був грамотним, читав книжки з описом різних трав, займався травництвом. І разом з ним вони займались заготівлею рослин. Також сусіди говорили про велику кількість клієнтів у продавчині. Автор зазначає, що знахарка спочатку дуже хвилювалась і не хотіла ділитись інформацією про дію трав, особливо наркотичних, але потім вже активніше почала спілкуватись і ділитись своїми знаннями.
На думку знахарки, сприятливий період для збору трав – це середина червня, а найкращі трави – це ті, які збирались на Івана Купайла. Автор задається питанням, за якими ознаками використовуються ті чи інші трави для лікування знахарями, та доходить до висновку, що більшість з них використовують через морфологічні ознаки. Наприклад, цмин пісковий має жовтий колір і його рекомендують для лікування жовтяниці. А от різак звичайний знахарі використовують при різких болях у животі. Скоріш за все, через назву, а також зовнішній вигляд, оскільки у цієї рослини досить жорстке листя і витягнуте, наче у голки. Автор зазначає, що медикам необхідно вивчати досвід народної медицини, оскільки багато її засобів справді працюють. Одразу ж наводить приклад про новий кровоспинний засіб, який популяризували французькі медики, а саме про глуху кропиву. Наприкінці статті автор подає список з вісімдесяти п'яти трав, про які йому розповідала Кирилівна. Серед них знайдемо добре знайомі нам корінь живокосту, корінь солодки, полин, пирій, звіробій, розмарин, материнку, вона ж душиця, шавлію і багато інших. А чи використовуєте ви трави в своєму житті? Поділіться з нами у коментарях до цього відео. Підписуйтесь на наш канал, а також на сторінки Педагогічного музею України у соціальних мережах. І до нових зустрічей!